Вітаю, щастя, здоров'я бажаю. Сьогодні працюю в млині. Такий ось куточок Бережичі, похвалюсь бережичами, які теж мають сакральні сильне значення. Ну і жорновий млин. Такий ще тут трон такий дерев'яний. Значить, млин жорновий. Ось він. Був ручним, я вже говорив, зробив із десни з велосипеда колесо. Вал. Дерев'яне це все оригінальне. З верби і сосни, так дивлюся по структурі дерева. Верх я вже зробив його з нержавіючої сталі. Двигун попередній власник ставив, а так я ж кажу, він був ручним. Ось. Сюди зерно засипаю, а тут борошно виходить з цього лоточка. Ось. Робить тихо. Це заслонка закрита, тому борошно потихеньку йде. Так. Ось. Камні крутяться, камінці. Отака конструкція. Знизу один камінець і зверху ж. Там у них ще насічки спеціальним молотком робляться. Це я вже пізніше буду робити. Там ще вони, ті насічки, нормальні. Так що, як воно відбувається, ось зерно з лотка потрапляє сюди, всередину, і починає. І так сюди виходить мука, сипеться. Між камінцями перетирається і викидає в лоток. По звуку чуть, як міняється звук.
Тут, ось є отвір. Вставлялася ручка і крутив вручну. В кожному в обійсті був, майже в кожному був такий млин. І так вручну крутили, і так вручну між камінцями і засипали. Ось зерно. Сипали і крутили. Тому вирощене в сім'ї зерно, жито і всяка пашниця. Потім вручну перемелена, спечена, вона мала і силу, цей хліб, який всьому голова, і ось така історія на новий лад.